В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Вони віддали своє життя, захищаючи рідну Україну від російських окупантів. Буковинці прощаються з полеглими героями, які загинули на війні. Солдатові Ігорю Дєдову останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. І старшим солдатом Віктором Семенюком прощання відбулось в Стрілецькому куті. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. десять тисяч доларів за поїздку до Молдови. На ділянці відділу Мамалига затримали чоловіків, які намагались незаконно покинути країну та їх провідника. Аби втекти з України, група чоловіків звернулась до одного з телеграм-каналів. У визначений час місцевий мешканець на власному авто мав довести чотирьох клієнтів до кордону та вказати подальший шлях. Однак прикордонники зупинили автомобіль та затримали порушників. Затриманими виявили жителі Київської та Дніпропетровської областей, які заплатили за нелегальну подорож до Молдови по десять тисяч доларів США. Відносно них складені протоколи про адміністративне правопорушення. Готував новий обстріл Р Ф по Чернівцях. Контррозвідка Служби безпеки затримала на Буковині російського агента. Він коригував ракетно-дронові атаки Р Ф по Чернівцях і закликав рашистів до продовження ударів по всьому західному регіону.
Це місцевий тридцятип'ятирічний безробітний чернівчанин, який ховався від мобілізації. Окупанти завербували його в одному з телеграм-каналів, де він був активним коментатором, виправдовував збройну агресію Р Ф та воєнні злочини рашистів. Ворожий агент обходив територію Чернівців, знімав на фото та відео об'єкти критичної інфраструктури і локації, які, на його думку, могли використовувати українські захисники. Потім цей звіт направляв у спеціально створений рашистами чат-бот.
Контррозвідники С Б У затримали фігуранта за місцем його проживання. Під час обшуків у нього виявили прокремлівську символіку, а також креслення та смартфон із доказами наведення російських обстрілів на Буковину. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Минулими вихідними на Буковині трапились три аварії, в яких постраждали люди. На вулиці Руській в Чернівцях шістдесятивосьмирічний водій Део Сенс збив шістнадцятирічну пішохідку. Унаслідок аварії неповнолітня отримала травми та була госпіталізована до лікарні. А у селі Атаки тридцятишестирічний житель Кельменців, керуючи автомобілем «Сканія», наїхав на тридцятиоднорічного чернівчанина. У результаті Д Т П чоловік отримав тілесні ушкодження. А у Недобоївцях двадцятитрьохрічний водій легковика зіткнувся з Мерседес-Бенц Віто, яким керував п'ятдесятитрьохрічний буковинець. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля ВАЗ отримав травми та був госпіталізований до лікарні.
У Чернівцях продовжують формувати нове покоління фахівців у сфері бізнесу та управління персоналом. Четверта ейч ар-школа об'єднала понад двісті школярів і студентів, які прагнуть розвиватися та будувати кар'єру в сучасній галузі підприємництва. Тему продовжить моя колега.
Виховують лідерів та майбутніх управлінців. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича провели щорічну ейч ар-школу управління бізнесом.
Ціль, яку ми ставимо для себе, це те, щоб десь трішечки познайомити учнів шкіл, або навіть так по-іншому скажу, привідкрити двері у спеціальність ейч ар і, напевно, що дати десь якісь такі, знаєте, базові інструменти управління персоналом, які дуже важливі і є дуже важливою складовою управління бізнесу.
Декан економічного факультету каже, вибір майбутньої професії – це дилема, з якою щорічно стикаються сотні абітурієнтів, а такі заходи допомагають визначитись із напрямком професії.
Дуже часто вже, коли, знаєте, закінчують школу в останні роки, у студентів, абітурієнтів, учнів з'являється якийсь певний вибір. Вони стоять перед цим вибором, вони думають, куди ж вступати і так далі. Зрозуміло, що більшість будуть обирати в Чернівецькій області Чернівецький національний університет. А ось який факультет, спеціальність – це вже трішки складніше. І тому мені здається, що такі заходи профорієнтаційні, вони дозволяють учням все-таки подивитися на майбутню свою професію, зрозуміти, чи вона їй підходить і чи варто взагалі ставати і, і вступати, скажімо так, на цю спеціальність.
Дізнатись про галузь менеджменту та відчути себе частиною бізнес-середовища. З такою метою на захід прийшло понад двісті молодих людей.
Я дуже люблю цю сферу, і вона мені дуже цікава. Я б хотіла почути думку професіоналів зі, зі сторони. І я дуже зацікавлена в цій темі.
Прийшов сюди з ціллю дізнатися щось нове для себе, дізнатись, як взагалі проходять тут форми навчання, дізнатись про цей захист, захід більше, відкрити для себе щось нове та й спробувати себе в нових можливостях.
Хочу сюди поступати на маркетолога, може навіть навіть на економічний, бо мені подобаються науки точні, як фізика, математика. У мене горить душа до них.
Тему цьогорічної школи обрали не випадково. Професія ейч ар-фахівця стрімко набирає популярності, а ринок праці потребує компетентних спеціалістів, каже завідувачка кафедри бізнесу та управління персоналу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Любов Водянка.
Це унікальний захід, де спікери з всієї України до нас приїздять і діляться своїм досвідом в сфері ейч ар. Наразі ця спеціальність зараз набуває широкого популярності широкої, і тому ми підтримуємо ці тенденції, які йдуть у нас відповідно від молоді.
Тож ефективне навчання – це старт успішної кар'єри, переконана освітянка.
Одній з освітніх програм нашої кафедри, це підприємництво та управління бізнесом, ми запровадили дуальну освіту. Тобто студенти старших курсів Починаючи з третього та четвертого курсу, можуть одночасно вчитися і працювати за своєю спеціальністю. Це унікальний досвід, і на теренах нашого регіону ні в кого немає. Наша кафедра вперше таке запровадила. І ось ми плануємо вести і надалі, налагоджувати зв'язки саме вже з напряму H R, оскільки він набуває ось такої масштабної популярності.
Спікерка заходу Олена Кіріченко зауважила, в епоху стрімкого розвитку штучного інтелекту саме людський ресурс набуває ще більшої цінності, адже жодна технологія не замінить уміння взаємодіяти, будувати команду та розуміти людей.
Насправді, ви знаєте, мені дуже подобається фраза, що кожен керівник, кожен працівник в будь-якій компанії, підприємці, по суті, вони всі є трошки ейч ар-ами. Тому що в будь-якому випадку, яку б посаду ви не займали, завжди є необхідність взаємодіяти з іншими людьми, вибудовувати відносини. Ви є частиною корпоративної культури, а відповідно бренду роботодавця, і так чи інакше ви впливаєте на успішність бізнесу.
Та додає, ці знання знадобляться у будь-якій сфері. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відзначили лауреатів міжнародної премії імені Ольги Кобилянської. Уже дев'ятнадцятий рік поспіль церемонію проводять у день народження письменниці. Премія вшановує тих, хто досліджує творчість Кобилянської або ж розкриває тему ролі жінки в українському суспільстві. Волонтерський штаб «Українська команда» привітав переможців міжнародної престижної премії імені Ольги Кобилянської. Цьогорічний конкурс, кажуть організатори, був надзвичайно великим. Утім, вибрали чотирьох лауреатів.
Це письменниця Іванка Стефюк, це художниця Анна Фочук, це ще одна художниця Світлана Макаренко. І маємо лауреатку із Чехії, з Праги, громадську культурну діячку Марію Скибу. Їхній доробок у галузі українського мистецтва дуже вагомий, величезний, дуже помітний, резонансний.
Віра Микитівна додає, щороку лауреати представляють свої нові творчі доробки, які доповнюють українську культурну спадщину.
Для нас важливо, що ми зберігаємо традицію. До переліку наших лауреатів входять ті митці, які насправді працюють на українську ідею дуже потужно, безперервно, як і оргкомітет. І ще цікаво, що на кожну, на кожне вручення, на кожне наше свято пам'яті Ольги Кобилянської всі наші лауреати приносять свої нові роботи.
Серед відзначених чернівчанка Ганна Фочук. Вона вже тридцять років працює в школі, викладає образотворче мистецтво, а ще є членкинею спілки художників України. Найбільше її знають завдяки витинанкам.
Витинанками я займаюся теж, ну, з початку роботи в школі. Єдине, що от десь приблизно з десятого року, коли я вступила в спілку, за два роки в мене було вісім всеукраїнських виставок, і саме за, з, з цими витинанками. Тому що я почала робити витинанки, і саме ці витинанки подобалися всім. Це було щось неординарне і цікаве.
І деякі з інших міст дзвонили, казали: Аня, ми, ми підходили, дивилися декілька разів, а потім, як побачили твоє прізвище, одразу дзвонимо і кажемо, що ми захоплені.
Ще одна лауреатка – мисткиня Світлана Макаренко, яка працює одразу у двох містах – Дніпрі та Кам'янці-Подільському, звідки жінка родом. Каже, попри війну продовжує творити та популяризувати давню українську вишивку.
Вже під час війни я дуже багато зробила, вже десь сім чи вісім виставок вже в Хмельницькому, Чернівцях робила, в Маліївцях, в Кам'янці робила виставки, персональні виставки, показувала всі доробки, які ми робили за ці всі роки. Я показую, навчаю жінок вишивати, вони почали вишивати в мене сорочки. З нуля люди, які навіть не вміли гудзика пришити, вже вишили по три, по чотири сорочки собі. Собі, чоловіку, чоловіку вишивають.
Премію заснували в дві тисячі шостому році редакція газети «Буковинське віче» та депутат Чернівецької міської ради Валерій Чинуш.
На рік чекаємо на двадцяту річницю ювілейну, тому запрошуємо долучатися до нашої великої сім'ї, до нашої мистецької сім'ї і працювати на пам'ять, на перспективу, на те, щоб утвердитися тут вкотре і сказати, що ця земля ніким не буде звойована.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!